Виконуємо його по масажному засобу, найкраще всього по олійці, але також підійде і ваш щоденний крем. Ніжно наносимо на обличчя, на шию, на грудний відділ. Це теж вже початок нашого масажу. І тепер починаємо працювати, як завжди, з грудного відділу. Ставимо пальчики на центр грудної клітки і пунктами проходимо від центру до плечей з обох боків одночасно. Пункти – це коли ми проминаємо якусь одну точку. Ось такими проминаннями точок ми проходимо весь грудний відділ від центру до плечей. Можна трошки вище, трошки нижче. В тих місцях, де відчуваєте напруження, можна зануритися трошки глибше. Стежте за тим, щоб дихання було рівним, шийка розправлена, маківка тягнулася догори, а плечика опущені. І далі ми пальчиками розгладжуємо нашу грудну клітку в тих самих напрямках від центру до плечей. Так ми можемо попрацювати до 30 секунд, приємно розгладжуючи, розминаючи наш грудний відділ. І тепер бічними поверхнями наших великих пальчиків ми починаємо працювати з шиєю. Від грудинно-ключично-соскоподібного м'язу переходимо на задню поверхню шиї, знизу вверх і колом повертаємося зверху вниз. Розгладжуємо, не тиснемо, всі рухи в цьому масажі досить обережні і не дуже глибокі. І тепер такими ж рухами проходимо задню поверхню шиї. Можемо знову повторити другий підхід. Тут немає великого значення, скільки разів ви зробите, головне, щоб не менше 5-6, а далі вже за вашим бажанням. Тепер трошки приминаємо тканини нашого обличчя, готуємо його до роботи. І такими невеликими защипами двох пальчиків працюємо з кісткою нижньої щелепи, але на відміну від вправ глибокого проминання, ці рухи мають бути легкими, і тут ми більше працюємо по шкірі, трохи зупиняючись і вібруючи біля самого вушка. Це не глибоке розминання, це розгладжування. Розгладжуємо всю зону нижньої щелепи повільними, приємними рухами.
І після того, як попрацювали, ми робимо вилочки з вказівного і середнього пальчиків і починаємо ними підтягувати тканини від центру обличчя, від наших губ до вушка. Це не просто розгладжуючий, це підтягуючий рух. Ми тканини підтягуємо, але не розтягуємо, звичайно. Тканини просто підтягуються за нашими пальчиками. 10-15 разів. Далі вказівний пальчик ми встановлюємо на виличну дугу, а великими пальцями починаємо підтягувати тканини від нижньої щелепи наверх. Не бійтеся розтягнути тканини, цією вправою ми навпаки додаємо тканинам пружності. І тепер одночасно, не поперемінно, так само піднімаємо тканинки. В процесі піднімання ми їх також розгладжуємо. Якщо у вас збирається багато тканин під очима, просто робіть цю вправу повільніше. І тепер знову поперемінно піднімаємо тканинки. Можемо зупинятися біля кутиків губ, підніматися вище, працювати в зоні носогубки, попіднімати тканини там, де нам це потрібно, де ми відчуваємо, що це треба зробити. Довіртеся собі і своїм відчуттям. Не забувайте тільки, що всі рухи в нас тут йдуть знизу вверх. Далі ми працюватимемо з кожного боку окремо, пальчиками обох долонь поперемінно піднімаємо тканинки. Це один з характерних рухів масажу Кобідо, і його основною метою є ліфтинг і надання пружності тканинам. Стежте, будь ласка, за тим, щоб тканини не дуже сильно заходили на ваше око. І ще можна підтягнути трошки сильніше. Тут робіть все по відчуттях і по потребі, можна трошки довше. Тепер такими вісімками з вказівних пальчиків ми працюємо з зоною носогубок. Просто промасовуємо вісімкою носогубки з обох боків одночасно. Звичайно, можна зробити по одному боці, потім по другому. Але в класичній схемі ми працюємо одразу з двома носогубками. Ротик трошки привідкриваємо. І робимо так 15-20 секунд.
Також стежте, щоб тканини не дуже сильно збирались. Продовжуємо роботу з носогубками ось такою вібрацією, коли ми трошки підхоплюємо тканинки і тягнемо їх наверх, одночасно вібруючи. От зараз дуже добре видно, Світлана показує. Можна трошки швидше, трошки повільніше. Темп ви обираєте самі по своєму комфорту. Ось такий це має бути рух, трошки піднімаючий і вібруючий. Тепер відкриваємо ротик і починаємо масувати бічні поверхні носика коловими рухами. Тут дуже важливо, щоб був яскраво виражений коловий рух з одного і з другого боку. Ротик привідкриваємо для того, щоб було натяжіння і масаж був більш ефективний. Масуємо зверху вниз, знизу наверх. Рухи можуть бути більш широкі, більш вузенькі. Працюємо також біля крил носика. Ретельно промасовуємо. Знову ж таки наголошу, що дівчата з куперозом цю частину пропускають. І далі ми працюємо вже по виличній кістці, так само не закриваючи ротик, ставимо пальчики і піднімаємося коловими рухами наверх. Ставимо їх на виличну кістку біля носика і так само по виличній кістці коловими рухами, проминаннями повертаємось наверх. Будь ласка, стежте, щоб не дуже сильно збиралися тканинки під очима. Тут ми вже можемо попрацювати більш глибоко, зануритися в тканини, тоді вони не будуть сильно зміщуватися. Попрацюємо з кінчиком носика, масуємо його і піднімаємось трошки наверх. Ця вправа, до речі, дуже добре зменшує нам розмір носика, якщо є набряк. Можемо попрацювати по всьому переніссю, знову на кінчику зупинитися і обов'язково потім прим'яти тканинки. Починаємо вигладжуючи рухи в зоні міжбрівки, фіксуємо вказівні пальці на чолі, а великими робимо вигладжуючі рухи наверх. Теж ми трошки тут піднімаємо і підтягуємо тканини догори. Це не просто розгладжуючі рухи, це підтягуючі рухи. Фіксація вказівними пальчиками тканин на чолі дає нам невелике натяжіння, що робить цю вправу ще більш ефективною. Ця вправа дуже добре розслабляє нашу зону міжбрівки, вигладжує її, і зморшки стають менш виразними. Тут можна приділити собі до 15 секунд часу. Дуже приємно, зупинятися не хочеться.
Далі робимо вже нам знайоме шліфування чола двома пальчиками. Вони йдуть назустріч один одному, і ми робимо дуже хорошу шліфовку. Тут вже можна попрацювати трошки глибше, відчуваючи, як тканини розминаються об кістку чола. Проходимо все чоло знизу вверх, зверху вниз, в довільних напрямках. Можна швидше, можна повільніше. Якщо відчуваєте потребу, то на якихось ділянках можна зупинятися довше, розмасовуючи, розгладжуючи, повертаючи цим тканинам здоровий кровообіг. Тут також можна попрацювати до 30 секунд. Така шліфовка чола є одним з найефективніших засобів проти горизонтальних зморшок. Тому працюємо дуже ретельно. І далі ми будемо ставити пальчики вказівні на чоло, фіксуємо тканини і ось таким рухом починаємо піднімати пальці наверх, і над пальцями в нас трошечки збираються тканини. Світлани фактично не збираються, тому що в неї немає такої проблеми вже. Але якщо ви тільки починаєте працювати, над вказівними пальчиками може зібратися досить велика частина тканин, і це є нормально. Ваше завдання – прокотити ці тканинки наверх. Тут ми працюємо не защипами, а вигладжуючи, прокочуючими рухами. Йдемо по всьому нашому чолі, від центру, над кожною бровою. І знову повертаємось до центру. Нам важливо пройти всю площину чола. І можна зробити це по кілька разів. Після такої шліфовки можна трошки додати масажного засобу, для того, щоб краще було ковзання. І тепер гачками великих пальців ми працюємо під бровою по орбітальній кістці. Починаємо з внутрішнього кута і йдемо на зовнішній і знову на внутрішній вже знизу. Всі рухи йдуть по орбітальній кістці і старайтесь не натягувати тканини знизу, тому коли ви переходите на нижню частину, пальчики відриваємо від тканин. Подивіться, як це робить Світлана. Один рух, а внизу раз, два, три, чотири. Можна більше. Головне, щоб ви пройшли орбітальну кістку знизу, але стягувати там тканини всередину абсолютно не потрібно.
А тепер ми робимо зворотній рух, і тут ми вже знизу прогладжуємо тканини, а зверху приминаємо. Прогладили, прим'яли, прогладили, прим'яли. Також дуже важливо, щоб ви не збирали, не тягнули тканини. Вони повинні розгладжуватись. І таких рухів ви можете зробити 10 в один бік і 10 в інший. І далі ми робимо розгладжування від внутрішнього кута назовні і зверху, і знизу. Тильним боком великих пальчиків робимо таке розкочування і розгладжування. Коли робите зверху, дивитесь вниз, а коли знизу, дивитесь наверх. Гачок вказівного пальця кладемо біля крила носа, великий пальчик біля губ і починаємо знову ж таки піднімати і відводити, підтягувати тканинки догори, до вушка, до скроні. Ліфтинговий рух піднімає, підтягує тканини, робить їх більш пружними і еластичними. Можна зробити 15-20 разів. Голову можна трошки опустити вниз. Цей рух можна робити дівчатам з куперозом. Тільки не робіть його дуже глибоко. Тепер ми працюємо подушечками пальців. Отак от плескаємо, трошки занурюючи пальці в наші тканинки. Проплескуємо центральну частину, підборіддя, вилиці. Звичайно, не завдаємо собі болю. І далі такими швидкими короткими рухами, спрямованими більше в центр наших тканин, піднімаємо їх догори ще раз. Ця вправа так само дуже добре підтягає тканинки, надає їм пружності. Працюємо з нашим чолом, його ми теж проплескуємо. Знов зупиняємося на наших вилицях, на підборідді. А рухи можуть бути довільні. І ще раз короткими швидкими рухами піднімаємо тканини, надаємо їм пружності, еластичності і заспокоїмо їх трошки більш спокійними рухами. Працюємо з жувальними м'язами, вказівні пальчики в нас гачком прокочуються по жувальних м'язах, великі пальці стоять опорою під нижньою щелепою. Прокочуємо, ротик трошки привідкриваємо. Працюємо одночасно з двох боків, знімаючи напруження жувальних м'язів.
Можна трошки ретельніше попрацювати в місцях фіксації, знизу, зверху, там, де ви відчуваєте найбільше напруження. Ви молодці, у вас все дуже добре виходить. З кожним прокочуванням жувальні м'язи стають все більш м'ягенькими. Далі вказівними пальчиками, коловими рухами робимо розминання підборіддя, губки можна трошки втягнути всередину, створити натяжіння, для того, щоб попрацювати з усіма м'язами, які в нас опускають нижню губу. Саме ці м'язи-депресори створюють нам такі негарні вертикальні зморшки. Вигладжуємо, розминаємо, зупиняємось на самому підборідді, працюємо гачками вказівних пальців. Рухи тут можуть бути довільні, можна більше уваги приділити підборіддю, можна м'язам-депресорам. Тут ви вже працюєте залежно від своїх відчуттів і своїх потреб. І далі в нас тут буде меридіанний масаж важливих точок. Ставимо вказівний пальчик на центр підборіддя і починаємо ліктем робити 5 рухів вперед і 5 рухів назад. При цьому в нас палець не масує підборіддя, а просто є там зафіксований. Спочатку це може важко даватися, але далі буде все легше і легше. Пам'ятаємо, що рухається в нас лише лікоть. Друга точка між носиком і верхньою губою. Так само фіксуємо і робимо 5 рухів назад і 5 рухів вперед. Третя точка – це точка між нашими бровами. Так само фіксуємо і 5 рухів ліктем назад, 5 рухів ліктем вперед. Цей масаж буде дуже добре вас розслабляти додатково. І тепер дуже обережними, ніжними, делікатними, ласкаючими рухами починаємо працювати з нашою шиєю, відводимо всю лімфу від обличчя, працюємо по грудинно-ключично-соскоподібному м'язі. Дуже обережно, дуже повільно. Чим повільніше ми працюємо, тим краще. І тепер грудний відділ, так само ніжні, делікатні рухи від центру до плечей. Заспокоюємо тканини, приводимо їх в баланс, приводимо себе в баланс, в тому числі і енергетичний. Дякуємо собі за прекрасну роботу. На цьому наш масаж завершено.